Слава Україні! 11 червня на календарі і розпочинається 839-та доба нашої боротьби за свободу та незалежність. Окупанти вночі атакували Костянтинівку. В Україні запрацював перший спільний виробничий майданчик Укроборонпрому і Rheinmetall. В ефірі 5 хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов. За лаштунками команда Першого Подільського. Окупанти вночі скинули КАБ-500 на житловий квартал Костянтинівки. Поранені п'ятеро мирних жителів. Пошкоджено щонайменше 13 багатоквартирних житлових будинків. В оселях вибиті вікна та шибки. У Харкові від учорашньої атаки трьома кабами сьогодні вранці у лікарні помер постраждалий, якого 2 години рятівники витягали з-під завалів. Росія – країна-терорист. Президент Польщі Анджей Дуда 7 червня підписав зміни до спецзакону про допомогу українцям, які знайшли прихисток у Польщі після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Законність перебування в Польщі українських біженців продовжили до 30 вересня 2025 року. Також відтепер соціальна допомога за програмами 800+, це щомісячна допомога на дитину у розмірі 800 злотих, і «Добрий старт» – одноразова допомога у розмірі 300 злотих, надаватиметься українським сім'ям тільки у випадку, якщо дитина шкільного віку ходить до польської школи. В Україні запрацював перший спільний виробничий майданчик Укроборонпрому і Rheinmetall. Це цех з ремонту та виробництва бронетехніки. Це дозволить швидше ремонтувати іноземну техніку та, відповідно, швидше повертати її на передову. В перспективі тут вироблятимуться нові зразки броньованої техніки, повідомив міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Великий протичовновий корабель Російської Федерації «Адмірал Левченко» загорівся у Баренцевому морі. Про це повідомив речник ВМС Дмитро Плетенчук. Загорання однієї з установок відбулося, ймовірно, через погане обслуговування двигунів. Так буває, коли сверхдержава отримує санкції від України і не може обслуговувати самостійно двигуни, вироблені у Миколаєві. 10 років не вистачило на вирішення цієї проблеми. Одна з установок і запалала. За словами Плетенчука, на кораблі могло перебувати кілька сотень екіпажу.
Війна забрала життя двох захисників з Хмельниччини. У Волочиській міській раді повідомили про загибель жителя села Іванівка Казаєва Вадима Васильовича, 84-го року народження. У Летичівській громаді повідомили, що 6 червня в Донецькій області загинув військовослужбовець Збройних сил України, житель села Майдан Вербецький Ялинівського старостинського округу, старший солдат, командир відділення розвідувального взводу Костюков Юрій Олександрович, 88-го року народження. Захисники мужньо виконували свій військовий обов'язок, борючись за Україну, її свободу та незалежність. Їх відвага і самовідданість служать прикладом для нас усіх. Вічна слава та пам'ять героям. Чергову історію про врятовані життя малят чотирилапих розповіли у патрульній поліції Хмельницької області. Покинутих тварин виявили днями небайдужі діти в обласному центрі. До екіпажу із проханням допомогти звернулися мешканці двору. Ця історія про Барні, того, хто на руках у нашого торівця Миколи Козельця. Барні та ще 8 хвостиків виявили дітлахи в картонній коробці на подвір'ї вулиці Романа Шухевича, що в Хмельницькому, йдеться в повідомленні поліції. У місцевих притулках зазначають, що, на жаль, не знайшлося вільних місць для хвостиків. Тож разом із місцевими мешканцями патрульні облаштували для цуценят тимчасовий прихисток. Одного із песиків інспектор назвав Барні та прихистив у себе вдома. За рештою наглядають хмельничани, які допомагали звести імпровізовану домівку для цуценят. Сподіваємося, що для всіх малюків знайдуться гарні господарі. Дякуємо заявниці та дітлахам за небайдужість до чотирилапих, які так потребують нашого захисту, додали в установі. Це були найактуальніші новини на цей ранок. Ми бажаємо нам усім перемоги і якомога більше саме добрих новин. Підтримуємо Збройні Сили України словом, ділом і донатом. Тихого, мирного і переможного дня. До зустрічі в ефірі.